Я дуже давно це хотів зробити для своєї мами, бо якби вона не вона, я б не вижив, поняли? І батько в тому числі. Мама мене так вихажувала, стільки за мною витерла всього. Ну, коротше, самі розумієте, чого, коли ти оце при смерті. І зараз я в Люксембургі і купив їй легендарні Шанель номер 5. Я вам зараз покажу, як його запаковували. Це взагалі.
Show you.
Окей. Дивіться, як запакували. Це просто що. Thanks so much, many, many thanks. І зараз поїду в Німеччину, подарую і глянемо на її реакцію. Мені аж цікаво подивитися. Так, мамунь, є для тебе подарок. Це безсмертна класика.
Да, Шанель Мадмуазель, ти що?
А ну-ка, нюхай, нюхай. Як запакували гарно, чуєш? Ти його пропитала духами, а ну що там?
Ну так пахне.
Пахне, а пахне як?
Стійкий, стійкий аромат. Так тут же ж декілька.
Ну, звісно, декілька.
А це що?
Ну, тут розпаковуй. Заходь в кімнату, проходь, проходь. Проходь, проходь, проходь. Давай, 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 заходь.
А мене пампушки.
Да я знаю, що ти пампушки зробила. А ну.
Номер. Дякую.
Шанель номер 5, да?
Пахне. Дякую, не починаю.
Давай. Все, хватит. Ліміт окончено, поцілуй. Так, тримай ще ось тобі подаруночок.
Ой, дякую.
Це оригінальна сумочка.
Багато.
<laughs> А ну що там, що там, що там? А ну объясни мені, я в жіночих не розбираюсь, що там.
Та я без очків не бачу.
Це я попросив цю жіночку, там, продавщицю, кажу, на, я мамі щось надо.
Та без
Короче, я так понял, якісь міцелярки, шміцелярки. Олена Євгенівна.
Дякую, мій рідненький, дякую. Саме головне, що ти доїхав і все хорошо, бо ти вічні роз'їзди.
Все, будь ласка.
Дякую за все.
Ну, і ладно, ще бонусний один поцілуй розрішаю.
Я й моя манюнь.
Все, все, переборщила на один, все. <laughs> І хочу вас цим прибодрить всіх своїх мам, батьків і татусів теж радувати подарками. Поняли? От вкиньтесь колись в історію, що насправді найближчі для вас вообще в світі це ваші батьки, і як це прикольно наблюдати за їх посмішкою зі сторони. Поки ще є можливість. Ну ви подумайте про це. Коротше, їду в Німеччину, зараз покажу все.